По-перше, треба розуміти, що Путін, я думаю, не бреше, коли говорить, що він просто продовжує режим воєнного стану на окупованих територіях. Він був запроваджений окупаційними адміністраціями ще тоді, коли ці території не були анексовані Росією. І зараз просто в умовах їхньої анексії Російська Федерація ухвалює рішення про те, що цей військовий стан зберігається, тому що рішення маріонеткових органів влади після анексії не чинні на території тих регіонів. Водночас відбувається, можна сказати, така прихована мобілізація ресурсів, тому що насправді ті зони, які встановлені новим рішенням, вони дозволяють переводити економіку на військові рейки. Вони дозволяють, до речі, протистояти певним перспективним протестам, якщо ці протести будуть, тому що вони стосуються саме центрального і південного регіонів Російської Федерації, а в центральний округ входить місто Москва. І таким чином збільшується можливість, якщо хочете, позазаконного реагування на всі протестні настрої в суспільстві. Можна буде там перекривати пересунення по різних регіонах. Тобто можна буде багато всього цього зробити. Я ж кажу про приховану мобілізацію економічних ресурсів. Там створюються штаби. Перший штаб на чолі з прем'єр-міністром, другий штаб, який об'єднує зусилля регіональних керівників на чолі з мером Москви. І їхнє завдання не мобілізувати людей, їхнє завдання перевести економіку на воєнні рейки. Тобто зосередити зусилля на тому, щоб вироблялося якнаймога більше воєнної продукції, щоб працювали на армію підприємства, в тому числі і приватні, щоб вони це навіть робили, коли вони не хочуть цього робити. Тобто, фактично, дається зрозуміти, що ми будемо воювати за рахунок всіх зусиль суспільства, в тому числі і приватних зусиль. Ось те, що в Україні роблять волонтери, збираючи гроші на армію, те в Росії планується робити наказом. І цей указ Путіна, якщо на нього уважно подивитися, він дає такі можливості. Окрім того, різні обмеження, різні можливості для того, щоб стежити за підприємствами, за друкарнями, дивитися, що де відбувається. Ця територія залишається, як вона є, вона і була в режимі воєнного стану. Головне, що до цієї території приєднуються з різними режимами ще велика кількість територій, які знаходяться в самій Росії, практично всі прикордонні області Російської Федерації, і створюються певні обмеження для центрального і південного округів. Про ці території ви забудьте, там нічого не змінюється. Все те, що вони будуть робити на цих територіях, вони могли робити і раніше, тому що там був режим воєнного стану, просто оголошений владою ДНР, ЛНР так званих, і маріонетковими адміністраціями Херсонської і Запорізької областей. Там нічого не змінилося. Змінюється все в самій Росії. Повторюю, ви просто про воєнний стан там забудьте. Там нічого не змінилося навіть на йоту. А от те, що це рішення створює умови для економічної мобілізації в Росії, просто говорить, що державних потужностей для забезпечення війни вже не вистачає, і ухвалене рішення застосувати всі можливості приватної економіки для того, щоб допомогти Збройним силам продовжувати воювати.
Він визнав там воєнний стан, там так званий середній режим готовності. Ну, там в цих прикордонних областях є досить багато обмежень. В указі передбачається, що можуть бути ще додаткові заходи, розповсюджені на кожний з регіонів, враховуючи закон про воєнний стан. Там створюється, якщо хочете, три режими воєнного стану. Воєнний стан на окупованих територіях, але, повторюю, він продовжується, він вже там був з моменту окупації. Отакий напіввоєнний стан в прикордонних територіях, але там режим тотального контролю. І можливість, певні обмеження на території центрального і південного округів. Як ви розумієте, в авторитарній державі ось ці три кола можуть в будь-який момент з'єднуватися. Тому що збільшуються перевірки, перевірки транспорту, перевірки підприємств. Ще важлива частина всього цього указу, я повторюю, це створення штабів на чолі з прем'єр-міністром і мером Москви. Ми можемо говорити про те, що, по суті, головне в цьому указі – це не воєнний стан на окупованих територіях, це переведення економіки на рейки війни. Вони будуть більше залучені до зусиль своєї держави по продовженню війни, тому що, по суті, якщо ви знаєте, в цьому законі про воєнний стан мова може йти і про примусову трудову мобілізацію, не тільки про мобілізацію до армії. Всі особи з 14 до 60 років можуть бути, по суті, змобілізовані для якоїсь праці, для потреб Збройних сил чи держави, без оплатної праці. Це також досить вагома частина цих рішень. І це, до речі, те, що може відбуватися на окупованих територіях. А що Захід? До Заходу вже Захід може посилювати санкції там крок за кроком, але, так розумієте, санкційні можливості вже майже вичерпуються, там небагато що залишилося. Но ми можемо з вами чітко констатувати, Путін налаштований на довготривалий конфлікт і готовий спалити в цьому конфлікті, скільки б він не продовжувався, не тільки людські, але й економічні ресурси Російської Федерації. Але, як ми багато разів казали, Путін не та людина, яка вважає, що може дозволити собі програти і буде боротися за знищення України стільки, скільки в нього вистачить економічних і людських ресурсів. І стільки часу, скільки йому буде потрібно для цього. І саме тому дуже важливо, щоб ці ресурси вичерпалися якнайшвидше, тому що ми стоїмо фактично на кордоні довготривалого конфлікту з Російською Федерацією. І чим швидше ми будемо разом із Заходом працювати над вичерпанням саме економічних ресурсів Росії, тим швидше ми можемо говорити про якісь конкретні дати закінчення навіть не гарячої фази війни, вона може закінчитися раніше, а самого конфлікту, який для Володимира Путіна є екзистенційним конфліктом на виснаження усієї української держави і неприєднання її території до Російської Федерації цілком. Тому що треба розуміти, що ці чотири регіони – це тільки плацдарм для продовження цих окупаційних агресивних дій. Для України зараз це не має великого значення, тому що нічого нового з точки зору того, що на окупованих територіях є режим повного безправ'я. Що таке режим воєнного стану? Це безправ'я для наших громадян, це примус їх до окупації, до демобілізації, до роботи на окупанта, навіть якщо люди не хочуть цього робити. Це дозвіл і виганяти людей, вбивати. Ну, тобто це диктатура. Але те, що Росія налаштована на війну, мені здається, це не новина для нас. Є люди, які вважають, що от-от Путін зараз все, в нього вже немає ніякого бажання, він тільки хоче вийти з цієї війни, шукає, як вийти, як зберегти обличчя. Це ілюзія. Путін нікуди не хоче виходити і не захоче знищити своїх ворогів, а вороги Путіна – це Україна, цивілізований світ. Він буде робити. Я не психіатр Путіна. Але я вважаю, що це досить раціональна, холодна людина, для якої людське життя не має ніякого сенсу. В нього є задача. Ця задача відома – консолідація всієї території Радянського Союзу в кордонах 1991 року, приєднання цих територій заради того, що він відчував себе от таким от політиком, який виправив помилку 1991 року, і заради того, щоб цю територію включити до складу Російської Федерації, він не поступиться нічим. І тому так важливо його зупинити, тому що це глобальні цілі, це велика війна, яка буде десятиріччями відбуватися як на просторах Європи, так і на просторах Азії. Ця війна забере життя тисяч, якщо не мільйонів людей. Вона дестабілізує економічно і Європу, і Азію, і вона може перерости у третю світову війну, яка вже закінчиться смертю десятків мільйонів людей. І чим швидше ми це зрозуміємо з рівнем якої небезпеки не тільки українці, бо Україна – це тільки початок, це фрагмент цієї ідеї зловісної, але і весь світ знаходиться, тим швидше вдасться це зло поконати. Якщо ми будемо вважати, що ось воно вже от виключно мріє, щоб йому віддали Херсон чи Мелітополь, то ми самі себе будемо обманювати. Тому що ці люди ніякого Херсону, ніякого Мелітополю не бажають, як головної мети, як вони ніколи не бажали Криму. Всі казали, ой, віддайте йому Крим, пам'ятаєте? І він заспокоїться. А тепер давайте Донбас. Може нам відмовитися від Донбасу, і він заспокоїться. Він заспокоїться тільки тоді, коли радянські, тобто російські танки дійдуть до кордонів країн-членів НАТО в Європі і до Афганістану в Азії. Умовно кажучи, коли російські танки будуть в Ужгороді, Ашхабаді і Душанбе, і там буде Росія, тоді Путін скаже, мою місію виконано. І абсолютно очевидно, що ми з вами маємо зробити все можливе разом із світом, щоб заспокоїти його раніше і не дати йому можливості втілити в життя ці його амбіційні безумні ідеї.